охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки, в чому розписуюсь. І якщо можна кілька слів, шановна громада, шановний майдан, представники майдану, шановні депутати, на дуже за цю високу довіру. Я розумію, наскільки високі жертви були, і наскільки висока жертовність народу українського, аби ми мали на сьогоднішній день ситуацію таку, про яку давно вже мріяли, повалення злочинного бандитського режиму Януковича. Але я і усвідомлюю, Щоб українці повірили в те, що ця влада, яка приходить зараз, влада має бути патріотична, наскрізь, духовно висока, як мені сьогодні один із священників казав, не наскільки ще професійна, наскільки правильна, тому що професіоналів ми вже бачили при владі дуже багатьох. чим побільше розкрадати державу. Мені вже біч тут говорили про те, що вас обрали, тому що ви можете бути толерантною, лояльною і дати красти тим, які біля мене там починають крутитися. Я заявляю, і хто мене знає в своєму житті виконуючи свої професійні обов'язки, як людина, яка працювала на різних посадах і працює в духовно-культурному просторі Черкащини і України, не крала і нікому не дала расти, тому відразу попрошу. Я буду весь час радитися з вами, шановні люди, шановний майдане, радитися для того, щоб ви відчували той пульс, бо ви саме ті, хто найтонше відчуває людей на детектор брехні. І та сьогодні висока довіра, яку я відчула. Вона для мене найбільше щастя. Ще вчора, коли ми обговорювали кандидатури, я категорично не згоджувалася навіть на заступника. Я ще раз повторюю, що я абсолютно не сподівалася ні на які посади, але ситуація в країні вимагає того, що, якщо ми стояли на Майдані, виборювали Україну, Україну демократичну, європейську то ми насправді маємо брати на себе жертовність, відповідальність, аби робити таку Україну, про яку мріяла та сотня, які стояли там на Майдані. І я не дозволю собі скривити душею, бо я розумію, що та сотня і ті тисячі, і мільйони людей, яких називали екстремістами, бандитами. Якщо я не стояла, на своєму професійному місці, я завжди проявляла ту активність, яка на ваших очах засвідчувала нашу з вами небайдужість до України справді незалежної, а не на слова. Я знаю, що 2004 2005 рік, коли ми всі були в Байфорії і повірили у те, що тоді Україна справжня народжується. Ми помилилися, і я дуже зараз боюся, аби після диктатури ту, яку ми з вами переживали, не було зараз анархії, аби ми зараз зібралися до купи, якщо ви мені висловили таке високе довір'я, то, будь ласка, проявіть тепер максимум терплячості, максимум толерантності, підказуйте мені. А не так, що зараз ці ситуації кинули коваленко, а моїй особі жінку на амбразу давайте разом всі один одному говорити правду і не допускати тої фальші. Якщо я цю фальш навколо себе буду бачити, ви про це будете знати. Я так розумію, ця... Приваємо, слава! слава українському народові! Слава слава, слава! слава нації, яка виборола ось оцю державу, яку вона омріює. І, звичайно, всі наші з вами кроки це будуть ті кроки, які спрямовані для того, щоб ми з вами стояли, як Україна, нас побачив світ. А тепер ми маємо огонтуватися від того, що відбулося. Ми маємо бути чесними перед собою і перед тими, хто кров'ю своєю, життям своїм наблизив ось цей час і не дай Боже цей час упусти. І не треба, не треба зараз мені вже, ще не оголосили результати, де кому розказувати, що вас проклине Майдан, бо не майгорода. Це зовсім не... Хай був милий, хто це таке сказав? Вже сказали. Та, Тому я сказали. зараз пропоную, шановні, шановні земляки Шевченкового країни, шановні депутати, давайте пом'янемо і ще раз всіх тих, хто дивиться на нас і хто нам довіряє зараз найбільше Україна,